Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу з вами обговорити дві дуже важливі теми для українців, які за кордоном. В першу чергу це заява міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського щодо того, що Європа може, якщо захоче, повернути чоловіків з Європи в Україну. Також інша тема стосується Європи в цілому, що буквально вже зовсім скоро будуть зміни для всіх громадян, в першу чергу українців, при в'їзді та виїзді з Європейського Союзу. Що конкретно, я зараз поясню і розповім. Вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписка на канал. Більше 60% українців, які дивляться цей канал, дивляться його без підписки. Підписуйтесь, тиснете дзвіночок і ви не пропустите важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Дякую вам за вашу підтримку. Також хочу запросити всіх українців, які зараз в Польщі, а особливо тих українців, які зараз в Гданську, на фестиваль борщу. Вже в цю неділю, 28 липня, з 12 години до 6 вечора буде відбуватися цей неймовірний фестиваль борщу, де можна зустрітися з друзями, де можна між собою познайомитися, де можна покуштувати дуже смачного борщу та взагалі української кухні. І тим самим ще й допомогти Збройним силам України. Всі виручені гроші будуть передані Збройним силам України на закупівлю тактичної медицини. Вхід на цей фестиваль вільний. Ви берете з собою друзів, знайомих, родину, родичів, приходите на цей фестиваль, відпочивайте та ще й допомагаєте Збройним силам України. 28 липня, неділя, Гданськ, парк Святої Барбари з 12 до 6. Приходьте, відпочивайте та допомагайте. Європа може змусити українських чоловіків повернутися додому, так сказав Радослав Сікорський. У Європі гіпотетично можна створити такі умови перебування для українських чоловіків, які змусять їх повернутися до України та стати на їх захист. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський в інтерв'ю RMFM 24. Є можливість запровадити такі умови перебування українців у ЄС, які заохочуватимуть їх до виконання обов'язку захищати свою батьківщину. Сікорський вважає, що Україна наразі страждає від нестачі військових, тому європейські союзники мають їй у цьому допомогти. У країнах ЄС є сотні тисяч потенційних призовників, які зобов'язані захищати свою батьківщину. Польща перебуває в авангарді допомоги Україні у підготовці цих людей до військової служби, нагадав дипломат. Я би міг з цим погодитись, якби європейські країна і Європейський Союз в цілому не був зацікавлений в тих людях, які зараз є на їх території. Я вже про цю тему неодноразово говорив, ми вже цю тему неодноразово піднімали, і Радослав Сікорський теж про це висловлювався, Дуда про це висловлювався, Туск і інші європейські лідери про це також говорили.
Але далі заяв ця справа не рухається. Чому? Тому що європейські країни зацікавлені в тих людях, які є на їх території. Якби Німеччина, наприклад, не була зацікавлена в тих українців, які є на їх території, вони би не робили інтеграції, інтеграційних курсів, вивчення мови, пропонування роботи. Ну, уявіть собі, вони ось проводять таку роботу щодо заохочення українців вивчити мову, піти на роботу. І тут в один прекрасний момент приймають: ні, все, ви нам не потрібні, виїжджайте звідси. Те саме Польща пропонує роботу українцям, пропонує інтеграцію, пропонує карти побиту і тому подібне, для того, щоб українці працювали на їх території. І тут в один прекрасний момент вони скажуть: ні, все, тут ми вже якось там домовилися, що вам потрібно виїхати. Ну, давайте будемо говорити правду, такого не буде. Заявляти, та, звичайно, багато політиків про це говорять, і не тільки європейські, і багато українських політиків про це говорять, але реальність трошки відрізняється. Силою повернути з-за кордону українців, мені здається, не вийде. Навіть якщо якісь там будуть дуже жорсткі правила, не будуть надавати можливість українцям працювати, не будуть надавати українцям соціальної допомоги, медичної допомоги, навчання дітям. Тобто, якщо це все в комплексі таке прийняти, можливо, якась частина, зовсім невелика, буде змушена повертатися в Україну. Але нічого не передбачає ось такі умови. Тому, як на мене, звичайно, що такі заяви треба знати, такі заяви потрібно аналізувати, тому що це політик, не є якийсь там депутат далекої сільської ради. Ні, це міністр закордонних справ, який спілкується на дуже високому рівні зі всіма країнами, в тому числі з Україною. Тому такі заяви треба сприймати, аналізувати і розуміти. Але заява і конкретні кроки відрізняються. Якби Польща, Німеччина і інші країни, які приймали українських біженців і зараз на їх території вони є, хотіли це зробити, вони би робили такі закони, такі приймали рішення, які би або змушували, або заохочували. Але на даний момент такого нічого не робить. Також інша тема – це в ЄС хочуть впровадити відбитки пальців при перетині кордону Європейського Союзу. Ми вже про це не один раз говорили, така система ETIAS, де там будуть люди проходити певну перевірку на кордоні, треба дещо сплачувати, якісь там 7, 10, 15 євро, отримувати якийсь дозвіл. На кордоні, відповідно, перевірка, чи є ви в цій базі, чи ви проплатили і чи ви можете заїжджати. Якщо у вас якісь були порушення, то вас можуть не пропустити. Тобто якась така загальна європейська база, по якій будуть звіряти громадян різних країн, в тому числі українців, ну і будуть давати добро чи не давати добро на перетин кордону. На зустрічі представників транспортного співтовариства з представниками Європейського агентства з охорони кордонів та берегової охорони У Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури України обговорювались нові зміни, які ЄС запровадить у найближчому майбутньому. Повідомляється, що ці зміни вплинуть на транспортні перевезення та подорожі до 30 європейських країн. Два основні нововведення, які передбачаються: запровадження системи в'їзду і виїзду. Усі громадяни країн, що не є членами ЄС, будуть зобов'язані реєструвати свої відбитки пальців та зображення обличчя на кордоні. Цей процес розпочнеться восени цього року. Європейська інформаційна система авторизації подорожей ETIAS, про те, що я говорив. Подорожуючі повинні будуть подавати онлайн-заявку до початку подорожі та сплачувати збір у розмірі 7 євро. Планується, що ця система запрацює з середини 2025 року. Тут трошки відтягнули. Ми вже неодноразово чули, що ця система ETIAS щоразу пересувала початок своєї дії. Чому? Ну, бо там не на часі, скажімо так. Але зараз дуже багато країн, в тому числі Польща, Німеччина і інших європейських країн, борються з нелегальною міграцією. Ця система буде сприяти зменшенню нелегальної міграції, тому що будуть перевірки на кордоні і не тільки. І якщо людина нелегально перетинає кордон, вона не бажана за кордоном, це все буде присікатися і людей не будуть пропускати, якщо вони будуть в цій базі відмічені як ті люди, які не бажані в Європейському Союзі чи в будь-якій іншій європейській країні, але в загальному Європейському Союзі. Це може запрацювати вже найближчим часом. Через ці зміни транспортні компанії будуть змушені внести зміни до своїх систем бронювання, перевірки документів, реєстрації пасажирів та адаптувати свої операційні процедури. Я не можу сказати, що це щось страшне буде на кордоні, це може бути додаткова затримка і додатковий нюанс, який потрібно буде перед поїздкою до Європи залагодити. Тобто онлайн подати заявку, проплатити тих 7 євро, на даний момент проговорять про 7 євро, можливо, ціна буде іншою, що ви були в цій базі, і тоді ви зможете їхати. Якщо у вас не було ніяких проблем, негараздів за кордоном, то, звичайно, ніхто вам не буде перешкоджати перетинати кордон. Просто по базі перевірять вас, перевірять, можливо, відбитки пальців, і тоді ви зможете їхати. Я це так бачу і так розумію. Ви, до речі, своїми думками обов'язково поділіться в коментарях. Не забудьте підтримати це відео лайком, репостом та обов'язково підпишіться на канал. А в описі під відео я залишу посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», куди також всіх запрошую. Ми там досить часто піднімаємо важливі теми про перетин кордону, про документи за кордоном в Польщі особливо. І люди діляться своїми історіями. Це теж дуже цікаво багатьом людям почитати, знати і розуміти. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.